Пан Мартиненко перший отримав пригощення від франківчан. Ми запрошуємо зараз усіх, хто є на цій площі, показати корупціонерам, що ми готові їм пожертвувати ще ці помідори, але хай вони нарешті наїдяться і хай нарешті залишать у спокої бюджет України. Це гроші, які повинні осідати в кишенях громадян, зараз осідають в кишенях оцієї п'ятірки і також їхніх родичів, друзів і компаньйонів. Тому ми просимо усіх, хто тут є, хто зібрався, підійти і зробити постріл по корупції, нагодувати наших корупціонерів цими помідорами. Просимо.
Давай.
Прошу, прошу.
Тарас.
Мимо, ще раз. Пан Шокін отримав помідору, напевно, за те, що за цей весь час не розслідувані вбивства на Майдані. За цей весь час безліч регіоналів зуміли втекти за кордон. Їх відпустила наша Генпрокуратура на чолі із паном Шокіним. Мимо, ще раз. Пан Яценюк, як серце нашої корупції, який знівелював усе, що було на Майдані. Пан Яценюк вдруге отримує помідору. Можливо, йому треба найбільше, кидайте йому більше, бо він ніяк не може наїстися. Знову пан Яценюк отримав, напевно, вже за те, що він на Майдані казав, що хоче кулі в лоб. Ну,